Друзі, всім привіт! З вами я Артем, канал Зоокул. Cool. Ми займаємось вирощуванням австралійського рака та прісноводної креветки макробрахіо. В даному варіанті в цьому лотку у мене сидить гігантський такий рак. Я його називаю прісноводний Лобстер. Це раки самці, навіска середньому 250 грамів. Люди запитують, чи вигідно вирощувати до такого розміру. Сразу скажу ні, не дуже. Тому що тут є своя специфіка. По-перше, до такого розміру, якщо ми беремо 10-місячний термін вирощування, це дуже малий відсоток самців, які там, 1 2 2% від общої маси малька, хто виросте до такого розміру, це ну, дуже мало. Або ми можемо вирощувати таких самців за термін 10. Від 10 до до 18 місяців, тобто півтора року він буде рости. Але для здачі на кілограм це не дуже рентабельно, тож не дуже взагалі не рентабельно. Цей формат підходить для тих клієнтів, які вирощують до розміру лобстер і продають в ресторані як преміум сегмент. Тому відповідь ви зрозуміли. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Кого щось цікавить поворощуванню чи будівництво чи підбор обладнання, звертайтесь до нас на наш сайт zoku.ua або за телефонами нижче. Дякую, до побачення.